Подарунок Вінниці від Донецького національного університету приймає головний архітектор міста Вінниця Рекута Олександр Сергійович.
Ковану троянду колектив Донецького вишу подарував Вінницькій громаді на знак вдячності за те, що прихистили у нелегкий для університету час. Відтепер вона прикрашатиме вхід до головного корпусу.
Всі ці 50 років – це роки становлення і розвитку університету. Ми досягли непоганих успіхів, завжди входимо в десятку кращих навчальних закладів України, дуже високий міжнародний рейтинг. А те, що сталося в 2014 році, для нас це з одного боку в певній мірі університет призупинив на деякий час свою діяльність. Все ж таки ми не тільки поновили нову діяльність, а зробили крок вперед.
Університет зумів поновити базу для навчання. Працюють над відновленням лабораторій для наукових досліджень. Головне, каже ректор, що вдалося вивести з окупованих територій, це інтелектуальний потенціал вишу – 80 докторів наук, професорів та близько 2000 студентів.
За півроку ми зробили величезну справу, бо ми приїхали без нічого абсолютно. Ми працювали у кафе за столиками, і той вклад, який зробили викладачі, ці першопроходці, його важко переоцінити.
Це просто одне згуртований організм, де всі працюють на благо свого майбутнього та майбутнього України.
Привітання із ювілеєм колектив ДОНУ отримав від українських та світових вишів. Передали телеграми і президент України Петро Порошенко та міністр освіти Сергій Квіт. Не оминула увагою і місцева влада. Кращих викладачів нагородили міністерськими відзнаками, грамотами та подяками.
Донецького національного університету.
Хочу побажати вам, що перше, щоб та війна закінчилась найскоріше, щоб ви могли повернутися в свої домівки, щоб ви могли налагодити там відповідну роботу Донецького національного університету на своїй батьківщині. Дуже хочу попросити, щоб ви залишили тут філіал. Тому що я думаю, що класичний національний університет в Вінниці обов'язково повинен бути. І здорова, нормальна конкуренція серед освітян і серед освіти – це, я думаю, чудово.
Уже наступного року читати лекції в ДОНУ планують запросити викладачів із вишів інших країн, а студенти матимуть змогу проходити стажування за кордоном. Амбітна перспектива – побудувати у Вінниці академічне містечко. Про це вже ведуть перемовини із урядами США, Британії та Норвегії. Тетяна Орлова, Віталій Білоконь. Новини, телеканал ВІТА.